Так, друзі, ну що ж, ми сьогодні працюємо на два міста. Ну, що мається на увазі? Ми для всіх працюємо по всьому світі, для тих, хто дивиться сніданок, але командно, технічно Київ і є ще Одеса. І там наші люди, сніданківці, незабаром в Одесі офіційно можуть о, відкрити декілька пляжів. І у місті на узбережжі Чорного моря зараз працює наша команда на чолі з Оленою Квіткою. Коли ж, серед іншого, ми дізнаємося, купання в Одесі буде легальним. Олено, море позаду тебе. Трошечки заздримо. Доброго ранку.
Колеги, ще раз доброго ранку. Ну, ми хочемо передати трошки такого одеського морського вайбу і вам, і взагалі всім Україні, глядачам по всій Україні. Ви знаєте, от Одеса і море нероздільні речі, і це факт. А, власне, але ви знаєте, от вчора, коли я вийшла в поті... з потяга о шостій ранку, мені одразу майже прийшло повідомлення. І таке повідомлення попередження, в якому йшлося про наступне. Я вам зараз зачитаю. Увага! Одеська ОВА нагадує про тимчасову заборону на риболовлю, прогулянки узбережжям та використання води з акваторії Чорного моря. Ситуація під контролем, але мінна небезпека та загроза захворювань зберігається. Тобто прогулянки пляжем і всі купання нині в Одесі ще заборонені. Але ви знаєте, мені <laughs> здається, що морем там починає пахнути ще на ЖД вокзалі, і навіть якщо ви не знаєте, в якому воно напрямку, можна прийти на запах. Тому втриматися просто неможливо, не зупиняється і одеситів, і враховуючи те, що кінець березня і ось, власне, квітень, він такий аномально теплий, то багато хто вже відкрили оздоровчий сезон. І, до речі, от нині дуже правильно зараз говорити саме оздоровчий сезон, а не пляжний сезон. А, і от коли вчора ми прогулювалися, ну, фактично теж порушували ці правила, прогулювалися пляжем, ми поспілкувалися з одеситами, з гостями міста. І от одесити нам розказали про те, що почали цінувати і е, зрозуміли, наскільки їм пощастило в житті мати море під боком, от саме від початку повномасштабного вторгнення. Власне, ми поспілкувалися з людьми на пляжі, давайте послухаємо, що вони кажуть. Часто на пляж ходите?
Да почти каждый день. Тем более мы переселенцы с Херсона. Ходим, знакомимся. Ну, а как жить возле моря, ну, народ.
Ні. Ні, ми поки боїмося.
Чого боїтеся?
Ну, мін боїмося, ну, самі розумієте.
Поки що в морі, чесно, не дуже хочеться, трішки лячно.
Второй раз уже открываю сезон в этом году.
И как?
Ну, шикарно. Тихо, спокойно пока что, никого нет. Наше моречко, наше, оно наше. Два года не ходила уже, очень было страшно, очень страшно.
Тиждень назад. І он малий купався з нами.
З собаками.
Собака.
Ну, я не купалася ще.
У нас, знаєте, останні два роки стільки всього страшного, що купатися це вже не страшно.
Діти дуже-дуже попросили, донька дуже попросила побачити море. І у татка було трішечки часу, тому ми їх вивезли побачити море.
Ну, бачите, фактично думки розділилися. Деякі відчайдухи, їх не зупиняє нічого, дещо, бої... деякі люди бояться купатися в морі, враховуючи питання безпеки. І, власне, все одно це розуміє місцева влада. І, власне, з цього приводу вони планують в цьому сезоні відкрити декілька пляжів. Так, як це було в минулому сезоні. Я нагадаю, що минулого літа в Одесі працювало шість пляжів офіційно, де було, де абсолютно так от чітко відслідковували питання безпеки. Скільки їх буде в цьому сезоні, поки що невідомо. Все залежатиме, чи відповідатимуть ці пляжі, власне, таким пунктам безпеки, чи будуть вони безпечні і що це за норми, що це за вимоги до пляжів. Ми вчора поспілкувалися з очільником Одеської обласної військової адміністрації, з Олегом Кіпером. Я пропоную послухати.
Одна із основних – це бомбосховище. Друга вимога – це пляжі, які мають мати сітку для того, щоб вибухові предмети.
А, колеги, ну ось ви почули, це бомбосховище, має бути сітка, а, яка буде стримувати все, що може принести з моря. І також дуже важливий момент – це інспекція пляжів на а, предмет власне того, що може принести з моря. От вчора нам Олег Кіпер сказав, що цю інспекцію робили щодня, так планують робити і цього року. І от, власне, скільки пляжі відповідатимуть цим нормам, бомбосховище, сітка і інспекція, стільки буде відкрити. Щодо термінів, то їх планують відкрити вже, визначитися з цими пляжами, проінспектувати їх і відкрити планують вже до середини травня, зовсім скоро, тобто протягом місяця з цим мають визнати, визначитися для того, щоб зібрати всіх спраглих до моря і, ну, відкрити, умовно, вже офіційно такий оздоровчий сезон в Одесі офіційно. І ще також нам повідомили, що вперше від початку повномасштабного вторгнення в Одесі також відкриють декілька парків. Це Стамбульський парк і Грецький парк, і також частину Потьомкінських сходів. І це вже відбудеться цієї суботи, двадцятого квітня. Тому Одеса готується до, не до пляжного, до оздоровчого сезону, готова зустрічати і гостей міста, і радувати жителів цього курортного містечка. Колеги, вам слово.
А, а, Олено, а, спасибі тобі за Одесу, спасибі за ту історію. Ще покажіть, будь ласка, на весь екран Олену Квітку. А хто там такі цікаві одесити, чи хто там стоїть таки романтично біля морька, ніжки свої мочить? Ти їх знаєш, ні? Що це? Хто це таке?
Колеги, гості Одеси, які прибули сьогодні зранку на потязі і завтра будуть вітати всіх у прямому ефірі. Єгор Гордієв, Неля Шовкопляс насолоджуються морем. Ось вони якраз сьогодні прийшли з потяга просто на запах. Домандрували до пляжу, зустрілися тут з нами.
Дуже романтично, дуже естетично. Спасибі. Будемо чекати на історію.
Дякуємо. Дякуємо, Олено.